Готую сьогодні картопельку таку і покажу вам. Значить, картоплю помила, відварила в мундирі. Тепер розклала на дечко, беру товкачку для картоплі чи другою якою приспособою і отак прижимаю, роздушую, наче картопельку, отак придушую і все. Отак. Так, це відставляю поки що. Роблю таку заправочку. Беру грам 50-100 олії, додаю пів чайної ложечки солі, чайну ложечку приправи для картоплі. Можна перчику чорного трошечки для смаку. 3-4 зубчики часнику подрібненого. І додам ще французьку гірчицю. Тоже десь чайну ложечку таку з гіркою. І розмішую гарненько цю заправочку. І тепер цією заправочкою гарно отак намащую картопельку. Отак гарненько-гарненько, щоб на кожну картопельку попало і часничок, і все. Відправляю в розігріту духовку десь градусів 180-200 на хвилин 15-20, може й 10 вистачить. Трошечки припектись. Ось така смачнюча картопелька получається. Дуже добра. Готуйте, пробуйте і смакуйте.